Рік, який минає, звичайно, був нелегким. Але завдяки спільної співпраці разом з батьками, вчителями, громадськістю, спонсорами забезпечили стабільну роботу навчальних закладів. Крім того, досягнуто ряд високих результатів. І в першу чергу хочу відмітити на рівні області зайняте перше місце в обласних олімпіадах. 11 учнів зайняли призові місця. Також зайняті призові місця в Малій академії наук. Також багато досягнуто у спорті. Є в нас переможці на рівні чемпіонату України, це з пауерліфтингу, з легкої атлетики. Діти-вихованці дитячо-юнацької спортивної школи включені до збірної України. І, звичайно, це відкривається шлях до юніорської олімпіади у Китаї. Хочу подякувати всім, хто причетний до роботи навчальних закладів, а в першу чергу це педагогічним колективам, дирекції шкіл, навчальних закладів, батькам, спонсорам за ту невичерпну роботу, натхнення, яке на протязі року проявляли, забезпечуючи роботу навчальних закладів. Хочу побажати в новому році, в першу чергу, всім міцного здоров'я, сімейного затишку, благополуччя, щастя, чудового, гарного настрою. З новим 2014 роком!